На Horsch Tiger маємо стійку в зборі з долотом та відвалом. Також маємо відвали окремо. Багато є таких. Ось такі долота маємо окремо в такому стані. Також маємо декілька екземплярів. Ще можна працювати. І є ось такий наконечник робочий орган. Не знаю від чого, ну, новий. Маємо на продаж частину стартера. Ось його марка, модель, виробник, статор із. Є тільки ось такий корпус термостата розборний з термостатом. Сюди потрібно заглушку докрутити, це якби на пускач виход іде. Є скол, прикріплені в одному місці. Ось, якщо цікавить, чотириста гривень. Погано видно може. Мабуть, трактор кейс. Стекло все ціле, єдиний нюанс, одне кріплення лопше, звідси ціле. Лампочок нема. В такому стані. Є ось таке скло, мабуть, трактор Фендт. Слідуючий трактор кейс, запчасть нова, забув, блін. Від чогось, може по номеру подивиться. Якийсь клапан, здається. Так. Патрубок. Трактор Фендт. Абсолютно новий. Ось каталожний номер. Гаспардо. Ось такі пружинні стоючки. Ціленькі. Все без дефектів. Є диски в такому стані, ще мають працювати. Десь були ступиці, поки не можу знайти в загальній кількості запчастин. Якщо знайду, викладу відео. Насос Харді в стані Б У. Прокручується, не заклинивши. шість циліндрів. І ось його технічні характеристики. Є такий генератор з нюансами. Розклепали десь був часть. Бачите, обломане вухо. Ось може щось побачити по етикетці, щоб розшифрувати, що він для чого. І ось розбита кришка ззаді. Наконечник рульової тяги трактора John Deere. Ця сторона якби в доброму стані.
Палець під реставрацію сухарів. Різьби в доброму стані. Найменування. Ось така запчастина до сівалки John Deere. Оригінальні запчастини Б У. Ось маркування на стойці, на цьому колесі. Кому цікаво. Пропонуємо кріплення пружинних стойок до дискової борони Гаспардо. Є велика кількість штук. Каталожний номер. Все в відмінному стані. Без тріщин, виробіток. Ковпак моноциклона. Абсолютно новий. Ось така в нього маркіровка. Є в наявності п'ять штук. Тяга рульова. На жаль, не видно вже опізнавальних знаків. Ось тільки такі. Тут якийсь К два. Більш нічого немає, затерто. Ця частина добра. Потрібно тільки пильник поставити. Тут розбитий. Кому цікаво, може, під реставрацію. Чи потрібна ось ця частина.